України зобов'язаний з собою носити е, посвідчення, засвідчує свою особу.
Добре.
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт.
Добре, а можна ми відійдемо чи будемо тут стояти?
Тут прямо.
Відійдіть, відійдіть, відійдіть. Дозвольте, будь ласка. Давайте тут, щоб у нас було удобніше.
Добре, давайте тут.
Згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
У мене є документи, тільки, будь ласка, ви пред'явіть свої.
Документи ваші. Паспорт.
Будь ласка. Згідно сорокової статті Закону України про національну поліцію ведеться відео та фотофіксація. Будь ласка, знайомтесь з моїм посвідченням. Тепер згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Добре, я вам покажу свої. Добре. Пред'являю свої документи.
Ваші документи є у вас?
Є, пред'являю.
Підлягає під мобілізацію в районне управління, ви ж воєнкомату.
Друзі, зараз мене хочуть відправити. А...
На передовій там
Шановний, пред'явіть документи ваші.
Документи, будь ласка.
Документи ваші пред'явіть.
Мене забирають в поліцію, друзі, зараз. Я не знаю, яка підстава. Я, вик... я хочу адвоката викликати.
Можна, будь ласка?
Я...
Підійдіть до автомобіля.
Вам? Ну, будь ласка, заборонені предмети, колючі, ріжуть, нічого немає?
Так. Ні, немає нічого, дивіться. Немає нічого, дивіться.
Згідно тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію, до вас буде проведена поверхнева перевірка.
В плані, що це таке?
Вам зрозуміло?
Поверхнева перевірка. Це вміст на заборонені предмети ваші. Якщо у вас є якісь колющі, режущі.
Я можу все дістати сам.
Доставайте, ми не будемо до вас лазити в кармани.
Добре? Прапор України завжди з собою ношу.
Висадіть, сидіть. Виложіть все. З усіх карманів.
З усіх карманів виложу. Пусті бумажки чисті.
Все дістали?
Все дістати.
Рукою проведемо, в кишеню не лізе. Що тут ще в кишені?
Там ключ. Дістати?
Так, звісно. Виложите все сюди.
Ключ і гроші. Все добре?
Так, Сань. Підождіть, зачекайте, зачекайте.
Зачекав. Павербанк.
Тримай.
Прапор України.
Тримай.
Тому що я люблю свою країну. Жвачка. Чисті бумажки для записок. Ми молимося за кожного, хто нас оберігає.
Прибирайте за собою сміття.
Так, шановні, вимикайте телефон, запрошуємо в службовий автомобіль, проїдемо в райвідділок. На райвідділок викликайте.
На райвідділ. Все.
Я не можу зараз вчиняти такі дії, тому що я чекаю адвоката.
Присаджуйтесь в автомобіль, вимикайте.
Присядьте.
Запрошую вас в службовий автомобіль.
Будь ласка.
Яка підстава? Яка підстава?
Вам пояснили тільки що.
В автомобілі, в автомобілі е, відеофіксація заборонена.
Перевірять, чи перебуваєте ви на військовому обліку.
Виключайте телефон.
Яка підстава? Я хочу...
Виключайте телефон.
Вимикайте стрім.
Дозвольте мені, будь
Відеофіксація
Шановні,
ласка, запросити адвоката.
заборонена.
Я вимагаю
Ви за,
мож...
адвоката.
викликайте на райвідділок адвоката, хай туди направляється.
запросите за, на райвідділ.
Яка підстава, що мене туди від...
Присаджуйтесь.
Присаджуйтесь. Вимикайте телефон.
Шановні.
Для уточнення
При...
Я не можу так поступити без
інформації.
Шановні.
адвоката.
Присідайте.
Друзі, ви мене
Присаджуйтесь.
Давайте, будь ласка, присаджуйтесь.
хочете насильно за-
Ні,
Та не на суд.
засунути?
ніхто насильно вас нікуди не садить.
Ну так дай, дозвольте мені... За...
Присаджуйтесь.
Ні, це... Це насильно. Мене насилують.
Аккуратно.
Подвиньтесь на середину.
О Пе Це! О Пе Це!
Шановні.
О Пе Це! Дозвольте мені викликати адвоката.
Вимикаємо стрім, шановні. На, виключ.
Адвоката. Мене забрали, друзі. Мене забрали в поліцейський відділок.